Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Итак, главные события разворачивались на Крымском полуострове, где накануне прогремели взрывы в районе Джанкоя, в поселке Майское. Там была уничтожена российская, российские военные склады. Также была серьезно повреждена электрическая подстанция. Собственно говоря, это и являлось ключевым направлением атаки, поскольку именно эту электрическую подстанцию под Джанкоем оккупанты собирались использовать для подачи электричества, которое они переориентировали, собирались переориентировать, точнее, с Запорожской атомной электростанции. Теперь она уничтожена. Как, собственно говоря, было повреждено железнодорожное полотно. Джанкой — это ключевая, самая ключевая станция на Крымском полуострове, поскольку все движение из Севастополя и Симферополя далее на Восточный Крым идет через Джанкой. Ну вот э, такая, скажем, э, белиберда еще с советских времен. Нет прямой ветки, напрямую связывающей, например, Симферополь, Старый Крым, далее Феодосию и Керчь. То есть все идет вот так вот в обход. Да, вот такой, такая вершина треугольника, все идет через Джанкой. Усложняется логистика, но тем не менее, то есть и оккупанты после две тысячи четырнадцатого года новую железнодорожную ветку тоже не протянули. Теперь э, нанесено э, серьезное поражение железнодорожному полотну. Из-за этого были остановлены вчера все грузовые пассажирские перевозки в Крыму, фактически парализованы. Ну и уничтожение электростанции, на которое вообще никто не обратил внимания, оно, в общем-то, и было более важным даже, чем уничтожение этих самых складов. Также вчера было нанесено огневое поражение российскому аэродрому в поселке Гвардейское в тринадцати километрах севернее от Симферополя. На этом, на этой авиабазе оккупантов расположен тридцать седьмой смешанный авиационный полк ВВС Российской Федерации в составе двух эскадрилей Су двадцать четыре М и Су двадцать пять Эс Эм по двенадцать машин каждая. России, Россияне ранее заявили о версии с атакой малого беспилотника на склад боеприпасов. При этом Министерство обороны России вчера впервые перестало рассказывать о самодетонации, а назвала причиной взрывов на складах в Крыму прямую диверсию. Вот так, ни много ни мало. Ну и вчера же появились спутниковые снимки уничтоженных самолетов на территории аэропорта Гвардейская. В частности, на них видно, что уничтожено не менее половины самолетов, которые там находились.
Почнемо говорити про вибухи, які відбулися в, в аеродромі в Новофедорівці.
Ну, спочатку вони стали офіційно говорити про те, що це була детонація, а потім вони дуже, ну, почали активно працювати в засобах масової інформації, наприклад, в Криму. І вони, навіть була така версія, що вони почали розкручувати інформацію, таку версію, що там вибухнув газовий балон в точці, торговій точці шаурми. І це перейшло на аеродром, і, і зробилася така от детонація. І потім вони почали активно інформувати про те, що, про те, що а, це не якісь там Б П Л А, не якісь ракети, у нас дуже добре П П О, і у Російської Федерації мається на увазі дуже добре П П О, і ніяких загроз немає. І дійсно, спочатку е, почалася паніка після вибухів в Новофедорівці, потім ця паніка е, ну, перестала бути панікою, і люди, мешканці стали вірити, вірити засобам масової інформації і трохи заспокоїлись. Але, але пізніше ми почули про те, що, що произошли вибухи в Джанкойському районі біля села Майського, також Азовського, були руйновані залізничне полотно, також трансформаторна станція, також склад боєприпасів. Вони спочатку почали говорити про те, що произошла детонація, а потім вони стали, стали говорити в засобах масової інформації про те, що це зробили диверсанти. І крім того, ми маємо інформацію про те, що вони провели обшуки і затримали шістьох представників кримськотатарського народу, і вони публічно в своїх місцевих засобах масової, в окупаційних засобах масової інформації стали говорити про те, що вони були затримані в Джанкої та в Ялті, і якоби вони причетні до цих е, диверсійних подій, і е, вони іми керують з України, хоча їх звинувачують до причасності до ячеїк Хізб ут-Тахрір. Навіть ті колаборанти і ті, хто там росіяни, хто мешкали в Криму, вони говорили, ну а що там краще, там як можна швидше там знищувати нацистів в Україні, і підтримували бомбардування українських міст. Зараз вони говорять по-іншому. Вони почали говорити про те, що а ну як так, ці вибухи, цивільне населення такое ще може постраждати та інше, от навіщо це робиться та інше. Тобто ми маємо от такі приклади, коли з одного боку вони підтримували ці події, коли е, знищували і вбивали, навіть я так скажу, вбивали цивільне населення в Україні. А зараз, коли вони почули, що є опасність також до них, вони почали по-іншому спілкуватися.
Значить, шість місяців війни показали кілька речей. Перша річ щодо тактики застосування. От, у всі часи бойова машина піхоти от, використовується зазвичай для підтримки наступу піхоти або для цементації оборони противника від противника, тобто як вогневий засіб, який допомагає піхоті утримувати позицію, взводний опорний пункт, ротний опорний пункт чи батальйонний район оборони. От. Ті часи, коли бойові машини піхоти планувалися застосовувати в якості броньованого кулака при подоланні території, по якій було завдано ударів за допомогою ядерної зброї, відійшли в небуття. Чому? Тому що навіть застосування тактичної ядерної зброї, от, на думку спеціалістів, воно не завжди приводить до отримання тих результатів, які ставить перед собою командування. От. В той же час е, така річ, яка називається бойові машини підтримки танків, які Росія вперше застосувала на території України під час останніх двох місяців, показали, що якраз приблизно за бойовими броньованими машинами такого класу захисту майбутнє. Тобто ворог зіткнувся з тим, що захищеність бронетранспортерів Б Т Р вісімдесят, Б Т Р вісімдесят А, Б Т Р вісімдесят два А, бойова машина піхоти, бойова машина перша, друга, от, і навіть бойова машина піхоти третя, а тим паче бойова машина десанту чотири і Б М Д чотири М, вони недостатньо захищені для того, щоб за їх допомогою от, проривати оборону противника, який застосовує сучасні протитанкові засоби. Це, власне кажучи, певно, те нове, що ми побачили за останні півроку.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.